Вітаю вас, друзі! Мені здається, що Англія вже доволі сильно починає закручувати гайки для українських біженців, які мали намір сюди переїхати, але не встигли цього зробити ще. Якщо ви пам'ятаєте, 10 днів назад з'явилася така неочікувана новина, що Home Office, це міграційна служба Англії, відмінила одну із схем переїзду біженців до Англії. Тобто була схема sponsorship, яка основувалася на тому, що треба було знайти якихось британців, які ладні бути спонсорами і представляти житло для українських біженців щонайменше на півроку. А також була Family Scheme, коли родичі, які вже проживають у Англії щонайменш півроку, також до себе можуть забрати своїх родичів. Тож ця друга схема Homes for Ukraine Family Scheme, коли сім'я може забирати своїх родичів, вона була раптово відмінена, причому заявлено про це було на один день, і вже наступного дня, 19 лютого, з 3 годин вечора, вона перестала діяти. Тобто заявки перестали прийматися по ній. І статистично за весь час дії цих схем до Англії приїхало 200 тисяч українських біженців. Десь у середині лютого цього року була цифра 200 тисяч. І десь третина з них це були саме оці от Family Scheme, а інші дві третіх це от, щоб знаходили спонсорів у Англії. І крім цього, продовження візи для біженців тепер її знову продовжили, але не на 3 роки, як це було спочатку, а всього лише на півтора роки. І які висновки я з цього можу зробити? По-перше, тепер ситуація така, що мені здається, що Англія дуже не зацікавлена у тому, щоб сюди переїздили українські пенсіонери або, може, люди з інвалідністю, може, солдати, які отримали інвалідність і хочуть, наприклад, воз'єднатися зі своєю родиною, яка знаходиться у Англії, приїхати сюди. Тому що тепер вони це можуть зробити, тільки знайшовши спонсора. По-перше, зараз є глобальна проблема зі спонсорами, бо багато спонсорів, які брали до себе людей на півроку, вони не очікували, що війна буде тривати так довго, і не готові, наприклад, допомагати людям більше ніж півроку, тримати їх у себе. І багато хто з них казав, що треба цим людям виселятися, знаходити соціальне житло. Цим людям треба було постійно звертатися до council а, за допомогою, що ми їм виділяли якесь житло, або швидко шукати якісь варіанти, шукати роботу, знімати житло. Тож зараз зі спонсорами також якби ситуація погіршилася, їх стало менше, вже багато хто не має такого ентузіазму, як було раніше, щоб до себе приймати біженців. Тож кількість їх зменшилась. Але крім того, якщо по Family Scheme достатньо було, якщо ти родич приймаєш до себе свого родича, достатньо було просто підтвердити своє рідство, і ти можеш до себе забрати кого завгодно. То по спонсорській схемі там є список якихось потреб, які би задовільняли умовам проживання українських біженців. І, наприклад, якщо Український біженець — це пенсіонер, який не може вільно переміщатися, так, і у будинку нема так званого step-free, наприклад, доступу до спальні або туалету, якщо там є сходи, а дуже в багатьох будинках тут старі будинки ще вікторіанської епохи, де є там ступені, такі сходинки, одна або навіть дві, то це вже може бути перепоною до того, щоб цим спонсорам дозволили до себе приймати цих людей. І я бачу в цьому намір англійської влади приймати тільки тих людей, які здорові, які можуть працювати на якихось роботах, а не тих людей, які, наприклад, мають пенсію і мають проблеми зі здоров'ям фізичним і не можуть вільно переміщатися і будуть жити тільки якби там на англійських дотаціях. Це от перший намір, який я бачу з боку англійської влади. Друга частина, що я бачу в цьому, це те, що ті біженці, які приїхали сюди до Англії, вони, наприклад, могли раніше мати змогу, наприклад, приїхати сюди, знайти роботу, знайти житло, якось осісти, якось влаштувати своє життя. А потім, будучи вже людьми, які прожили півроку у Англії і мати якусь візу, от, довготривалу там, вони могли забрати до себе українських родичів для того, щоб воз'єднатися з родиною і от забрати більше людей і жити з ними. Тепер вони цього не можуть зробити, бо спонсорами можуть виступати тільки ті люди, які мають вид на жительство, так званий, який набувається, можна отримати тільки після 5 років проживання в Україні, або бути громадянами Великобританії. Тобто біженці тепер не можуть до себе забирати своїх рідних ні за яких умов. Тож це ускладнює життя цих людей. Так, вони, може, мали намір воз'єднатися зі своїми родинами, вони цього більше не можуть зробити. І також ця новина, що тепер, ну, продовжили цю схему підтримки біженців, так, от була на 3 роки видавалася віза, тепер наступний термін він видається на 1,5 роки, на 18 місяців. І це дуже гарна новина, бо вони могли взагалі цього не робити. Так що, звичайно, це гарна позитивна новина, що їх підтримують. Але з іншого боку, по-перше, ми бачимо намір скорочення цієї підтримки, це дуже очевидно. І по-друге, що 3 плюс 1,5 – це 4,5 роки, так? 4,5 роки зараз, ну, її можуть продовжувати, але ми цього не знаємо, так? Ми бачимо, що рішення приймається дуже спонтанно, це рішення по відміні цієї схеми і рішення щодо скорочення терміну цього дії підтримки біженців, цієї візи також от воно з'явилося, ми не знали, які наміри будуть. Ми знаємо, що буде через 1,5 роки, але зараз ми знаємо, що біженець, який приїхав на початку війни, і зараз його віза продовжується, от він буде мати загалом 4,5 роки. І для того, щоб йому податися на оцей от indefinite leave to remain, на вид на жительство тут, йому треба прожити щонайменше 5 років. Тобто півроку у нього виходить, що він не дотягує до цього терміну. Тобто Це або нелегальний статус, або йому доведеться шукати якусь візу, постійно шукати роботу, щоб роботодавець був спонсором і йому дав вже візу, щоб він тут міг жити, або бути нелегалом. Тобто, якби такого виходу нема. Тобто по самій спонсорській схемі зараз поки що не очевидно, що людина може собі дочекатися і отримати громадянство. Тож, звичайно, я знаю, взагалі я був здивований, що тут нелегалів взагалі більше навіть, ніж у Нідерландах. Мені завжди здавалося, що у Англії дуже така сурова міграційна законодавство, вони дуже за цим сильно слідкують, але тим не менше дуже-дуже багато бачу нелегалів з різних країн Східної Європи, спокійно собі тут проживають, тож це цілком можливо, люди дочікуються, я так розумію, якогось моменту, коли вони можуть потім податися на візу, де вони можуть проживати тут на постійній основі. Але тенденція така, що зараз дуже сильно позакручували гайки, зараз все роблять для того, щоб люди задумались про те, щоб виїхати. Про це не кажуть так гучно, так, але все сходиться до того, що Англія дуже різко і так тихесенько по-англійськи відключає основні якби такі шляхи для комфортного проживання людей тут, для того, як вони бачать своє майбутнє у цій країні і на що їм можна розраховувати. А це мої власні думки. Я не знаю точно, може, якісь нюанси я не знаю. Тобто я не знаю все законодавство або щось я упустив, не дуже підкований. Це те, що я, які висновки я зробив, бачачи ці новини і розмірковуючи про долю українських біженців у цих країнах. Якщо у вас є більше інформації, якщо ви, може, знаєте щось, що я не знав, або інші думки, будь ласка, поділіться. Буду дуже радий з вами про це поспілкуватися. До нових зустрічей, друзі!